Надалі, друзі, мова піде про закритий для цивільних один з основних столичних мостів. Всі знаєте, що це південний міст. Ну, от, власне, з'явилась новина про те, що, начебто, цей міст можуть можуть відкрити спочатку повномасштабного вторгнення. До цього рух автівок для цивільних був обмежений цим мостом. Ну, от, власне, звичайно, думки розділилися. Хтось за, хтось проти. От всі думки стосовно відкриття цього мосту збирала наша Христя Буковець. Вона чергує сьогодні. Христя, тобі слово розповідай, будь ласка. Що ж з мостом? Врешті-решт, тому що ще маленький момент, щоб ти перед тим, як ти почнеш говорити. Це не лише Київська історія, Київ великий хаб це центр України, фактично, і лівого на правий берег переходити, переїжджати. Багато транзитних історій там, е, Христина. Будь ласка. Так, абсолютно вірно, Єгор. Я хотіла власне це теж зазначити під час включення, але ось розпочну з того, що справді дуже ймовірно, що зараз зачинений для цивільних автівок південний міст скоро зможе повернутися у стрій, що як де і коли, обов'язково вам сьогодні розповім. Але спершу особливо також для некиян міста, які не зовсім в темі столичних мостів, я трошечки так коротко розповім про історію південного мосту. Це однозначно одна з найвідоміших і найамбітніших переправ в столиці. Він він спроектований вантовий міст, тобто надвісний міст для автомобільного та рейкового транспорту. Він мав стати вирішенням численних проблем з трафіками з такою переправою з лівого берега на правий, з правого берега на лівий, і він мав вирішити власне проблеми з транспортним колапсом в столиці. однак, з часом ця переправа вона стала не тільки важливим транспортним вузлом, вона стала таким епіцентром численних заторів і власне технічних проблем через що все пояснює спроектований міст був у 1990 році і тоді інтенсивність руху в києві складала 10 тисяч автівок на день для порівняння сьогоднішня інтенсивність руху в столиці це 120-150 приблизно 120-150 тисяч тисяч автівок що ось ви можете підрахувати так дуже швидко десь приблизно у 12-15 разів більше ніж була тоді коли проектувався цей міст і це звісно значно перевищує так таку розрахункову потужність переправи. Це, звісно, призвело свій час до постійних заторів, які стали вже звичним явищем на південного для південного мосту. І кияни, які постійно їздять на роботу з лівого берега на правий або з правого берега на лівий, як ніхто на собі постійно відчували всі затори на південному мосту. Крім того, що були постійні ремонтні роботи, що ще більше ускладнювало ситуацію. Але закрили південний міст для цивільних автівок, власне, не через це. Це стало Лося у 2022 році, власне саме в березні під час наступу Росіян на Київ. Тоді обмежили рух саме власне приватних автівок південним мостом. Причини та підстави місцева влада дуже так детально не розголошувала, однак неоднозначно неоднократно точніше заявляла, що це перш за все для забезпечення безпеки в столиці. Також це рішення стосувалося не лише безпеки, власне, ще без забезпечення швидкої та без проблем. Авної переправи саме а, військових та екстрених служб знову ж таки з одного боку Києва на інший, і власне відповідно до протоколу Ради оборони Києва проїзд південним мостом дозволений військовому транспорту, транспорту екстрених та аварійних служб, громадському транспорту та транзитним автівкам а також Транспортом зі спеціальною перепискою до речі, саме навколо цієї спецперепустки розгорталося багато таких маніпуляцій, розгорталося багато скандалів. Я думаю, ви всі про це чули. І багато було ситуацій з різними блогерами, які їздили, каталися саме вночі по цій спецперепустці південним мостом. І, хоча після цього вже місцева влада заявляла, що ось перепустка на комендантську годину не є підставою для проїзду закритим мостом. Але Зараз повернемося вже до основного. Військова адміністрація, взагалі, можливо, вирішила відновити рух південним мостом. Про це повідомив у себе в соцмережах начальник київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Ткаченко власне зазначив, що обмеження під час війни, як і будь які будь-які інші процеси, повинні бути своєчасні, виправдані та розумно організовані. Якщо щось з цього переліку випадає, виникає зловживання та несправедливість. Далі зацитую. Ткаченко пише, що будемо і тут відновлювати нормальне сполучення між правим і лівим берегом. Поговорив з військовими, наразі немає потреби закриття південного мосту, можливо, додаткове регулювання руху, але загалом обмеження можна послабити. Поки я готувалася до включення, я читала багато. Коментарів в соцмережах багато думок і киян, і не тільки кияни. Власне, справді позиція досить неоднозначна власне у громадськості. Одні пишуть, що справді кияни дуже довго чекали цього рішення, і це полегшить транспортний колапс і транспортну ситуацію загалом в столиці. Але є інші думки. Зокрема, серед них те, що тепер військовий якийсь екстрений транспорт він у разі потреби не зможе швидко переправитися з одного боку Києва на інше. А також є досить Яке багато сумнівів, чи дійсно це ніяк не вплине на а, безпекову ситуацію в столиці? Київська міська державна адміністрація. Можливо, вже відомо, коли вони будуть розглядати це питання і коли воно буде е, винесено. То, що від них залежить, так? Так, так. Так, справді ми зверталися одразу до Київської військової державної адміністрації, але поки офіційно відповіді ми не отримали. Однак зазначив, що Тимур Ткаченко в себе в соцмережах зазначив, що питання про відновлення руху саме південним мостом він винесе на наступне вже ріш, заступне, наступне, точніше засідання Ради оборони Києва. Тому я думаю, що ми вже зовсім скоро побачимо. вже відповідне рішення чи відкриють рух південним мостом, чи не відкриють колеги. Добре. Дякуємо. Дякуємо, Христина. Дякуємо собі. Така що досі тема. Насправді, як і до речі, багато таких тем під час війни вони вузлові. Тому що з одного боку є якась є якийсь прагматизм, є якась рація в цьому. З іншого боку, війна завжди має багато нераціональних історій. Коротше, ще один такий вузол. Будемо стежити за ним.